Казка "Як бджілки працюють". Довго будила мама доньку. Нарешті Софійка встала і забуркотіла. Знову вмиватися, постіль заправляти. Як це мені набридло. Дівчинка підійшла до відкритого вікна. За вікном на квітці сиділа бджілка. Бджілки завжди грають, нектар п'ють. От би мені так жити, зітхнула Софійка. Почувши такі слова, бджілка підлетіла до дівчини і заджиджала жж. Раптом за спиною у Софійки виросли крильця, і вона стала маленькою бджілкою. Спочатку дівчинка злякалась, але потім весело вигукнула. От чудово! Тепер я зможу літати і грати, як ти. Полетіли швидше на поле, запропонувала бджілка. Коли вони прилетіли на поле, бджілка відразу почала збирати нектар. Почекай, ти весь нектар вип'єш, дай мені трішечки, попросила дівчинка. Ми, бджілки, нектар не п'ємо, а збираємо в спеціальний мішочок, щоб там нектар на мед перетворився. Потім ми мед у вулик приносимо і у стільник складаємо. Я не можу дістати нектар без такого гнучного хоботка, як у тебе, засмутилась Софійка. Збирай пилок, порадила бджілка, без узятку тебе до вулика не пустять. Дівчинка зітхнула і стала збирати з тичинок пилок і складати його в кишеньки. Коли вони прилетіли до вулика, літня бджілка пригостила дівчинку медом і дорікнула. Мало ти пилку принесла, ми, бджілки, утричі більше приносимо. Ледве дівчинка проковтнула частування. Літня бджілка наказала: Спускайся на дно вулика. Там бджілки-вентилятори свіже повітря у вулик заганяють. Сподіваюсь, крильцями махати ти вмієш? Крильцями, ручками дівчинка махати вміла, але через півгодини вона просто відвалювалася від втоми. Відпочивати у вулику більше одної хвилини нікому не годиться, і дівчинки доручили виносити сміття. Увечері бджілка знайшла Софійку на підлозі вулика без сил.
Вона мовчки підхопила її і перенесла до рідного дому. Там бджілка потерла Софійку крильцями, і дівчинка вмить стала колишньою. Скажи, бджілко, як ви не втомлюєтесь працювати? Запитала дівчинка на прощання. А ми будь-яку роботу любимо. У вулику кожна бджілка і мед робить, і стільник будує, і діток годує, і вулик чистить, відповіла бджілка. Відтоді дівчинка змінилася, трудиться зранку до вечора, як бджілка. Мама не натішиться на доньку і всім каже: бджілки не тільки людям мед дарують, але й працювати їх навчають з любов'ю. Запитання та завдання. Як би ти навчив дівчинку працьовитості? Чи лінуєшся ти коли-небудь і як перемагаєш свої лінощі? А ким би ти хотів стати? До наступної зустрічі!